Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами продовжуємо говорити про безпеку життєдіяльності. Я думаю, що в кожного з вас вдома є ліки. Мамині, татові або бабусині. Скажіть, як ви гадаєте, можна пити ліки без дозволу дорослих чи не можна? Звичайно, не можна. Якщо пити ліки без нагляду мами або тата, ці ліки не допоможуть, а вони можуть лише зашкодити вашому здоров'ю. Ще в кожного з вас вдома є побутова хімія, та, якою мама миє посуд, підлогу або пере білизну. Побутовою хімією гратися теж не можна. Вона може потрапити вам в очі або в дихальні шляхи, до вашого носика і зробити там опіки. Послухайте віршик про лисичку, яка не знала цих правил. У зеленому лісочку, на високому горбочку, там хатиночка стояла, в ній лисичка проживала. Все тягла вона у дім, все було у домі тім. Ацетон, і лаки, і фарби, на всі смаки, на всі барви. Усього було доволі, і в коморі, і в коридорі. Раптом вогник стрип із печі. Результат ясний малечі. Хатка миттю вся згоріла, а лисичка уціліла. Тож ми їй дамо пораду. Ви послухайте теж радо. Всьому дати треба лад. Дім не база і не склад. Вихід вільний слід тримати і всім добре пам'ятати. Легко займисті речовини не заносьте до хатини. Я сподіваюсь, ви запам'ятали ці правила. Ще хочу з вами поговорити про гриби, ягоди та всілякі рослини. Ви, мабуть, знаєте, що є отруйні, а є їстівні гриби та ягоди. Не всякі гриби та ягоди можна вживати в їжу. У природі чимало небезпечних і отруйних рослин, які треба знати і ні в якому разі не тягнути їх до рота. А зараз подивіться мультфільм якраз на цю тему.
Що таке гриби? Та які гриби можна їсти, а які ні?
Гриби є дуже давніми організмами. Їх існування почалося ще задовго до появи динозаврів. Це найдавніші мешканці нашої планети. Багато хто вважає, що гриби – це особливий вид рослин. Але насправді гриби рослинами не вважаються. Вони відносяться до свого особливого царства – царство грибів. Гриби – це цінний поживний продукт, але не всі гриби можна їсти. Давайте розглянемо, які гриби відносяться до їстівних та неїстівних. До найпопулярніших їстівних грибів відносяться білий гриб. Шапка цього гриба схожа на круглу подушку і має коричневий колір від блідого до темного. Поверхня її гладка, м'якоть щільна білого кольору, не має запаху і володіє приємним горіховим смаком. Вживати білий гриб можна в будь-якому вигляді. Підберезовик. Капелюшок його також має форму подушки і забарвлений або в світло-коричневий, або в темно-коричневий колір. М'якоть капелюшка білого кольору. Цей гриб дуже любить світло, тому найчастіше його можна зустріти на узліссях. Підберезовик можна вживати у вареному, смаженому і тушкованому вигляді. Маслюк. Маслюк має досить широкий випуклий капелюшок. Він може бути від жовтого до шоколадного кольору. Шкірку можна легко відокремити від м'якоті капелюшка, і на дотик вона може бути слизька. М'якоть, що знаходиться в капелюшку, м'яка, жовтувата і соковита. Цей гриб росте в хвойних лісах на піщаному ґрунті. Його можна вживати в маринованому, сушеному і солоному вигляді. Опеньок. Цей гриб росте біля коріння дерев, а луговий опеньок на лугах. Його капелюшок має жовтувато-коричневий колір та схожий на парасольку. Сироїжка.
Сироїжки мають круглий капелюшок з шкіркою, яка легко відділяється по краях. Колір його різниться від червоно-коричневого і синього-сірого до жовтуватого і світло-сірого. Ніжка біла і тендітна. М'якоть також має білий колір. Сироїжки можна зустріти в хвойному лісі, в березовому парку та на березі річки. Перші гриби з'являються в кінці весни, а найбільша кількість на початку осені. Лисичка. Лисичка – приємний на вид і смак їстівний гриб. Її капелюшок бархатистий та має рудий колір. Ніжка також руда та гладка. Лисичка зустрічається в листяних, змішаних і хвойних лісах. А вживати її можна в будь-якому вигляді. А тепер увага! Запам'ятай гриби, до яких не можна навіть торкатися. Ці неїстівні гриби, що містять отруту, можуть викликати сильне отруєння і навіть загибель. До найнебезпечнішим для життя неїстівним отруйних грибів відносяться мухомори, бліда поганка, несправжні опеньки. Головною відмінністю від їстівних опеньків є відсутність колечка або спіднички під капелюшком. А тепер перевіримо, як добре ти запам'ятав види грибів. Допоможи їжачку зібрати їстівні гриби до кошику.
Я сподіваюсь, що вам сподобався мультфільм і ви запам'ятали правила безпечної поведінки. І тепер будете розрізняти всі види грибів. До наступних зустрічей! До побачення!